Я поступив в академію у дві тисячі п'ятому році, закінчивши академію, почав працювати на посадах інспекторів, потім на посадах старших інспекторів, до начальників застав. В червні дві тисячі чотирнадцятого року пам'ятаю той день, коли ми в складі мотоманевреної групи, е, потрапили до Бірюкова, це Луганська область, в подальшому так званий Довжанський котел пройшли. У дві тисячі двадцять четвертому році мій бойовий шлях продовжився на Донецькому напрямку в складі третього прикордонного загону. Там я набув, е, навички пілотування на мавіках, займались розвідкою, а в вільний час, коли наша зміна відпочивала, ми доставали еф пі вішки і наносили, е, вогневі ураження по живій силі противника, десь і артилерію намагалися вражити, вразити. Такого бойового досвіду в нас не було, то, е, як то кажуть, ми були просто, е, первоходцями в цій справі. У нас був екіпаж, е, підполковник, майор, старший лейтенант. Це в нас була така, е, група, яка працювала, е, два через два. Ми заступали на позицію з бійцями, нашими побратимами, які займали посади, ну, не офіцерські. Мені нравиться це, от, мені це на-, нравиться. Мені подобається от, в безпілотних системах розвиватися. Моєю мотивацією є те, що коли ми пішли, е, воювати в дві тисячі чотирнадцятому році, ми пройшли тоді, е, всі піхоту і знаємо, як це важко, м, сидіти в бліндажу, в окопі. Я дуже почав цінувати цю роботу, яку роблять оператори Б П Л А для наших, м, слава вам, піхотинцям, які сидять на передньому краю. Е, і ми, е, своєю роботою забезпечуємо їм очі, життя. Враховуючи мій бойовий досвід, керівництвом відомства доручено мені очолити прикордонну комендатуру швидкого реагування розвідувальних ударних безпілотних повітряних систем п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону. Наразі йде етап формування. Нам вкрай необхідні пілоти на мавіки, еф пі ві, камікадзе, скиди, пілоти важких бомберів, Вампір, Немезіс, Кажан. Наш підрозділ буде здійснювати далекобійну розвідку безпілотними авіаційними комплексами «Лелека», е, «Шарк», «Міні-Шарк». Основними завданнями підрозділу це, е, виявлення живої сили противника, легкоброньованої техніки, броньованої техніки, коригування артилерії, е, підтвердження враження, е, еф пі ві-дронів, далекобійна розвідка на тридцять-сорок кілометрів в тил ворога, ремонтна майстерня, яка буде підготовлювати пілотам дрони.
Військовослужбовець, який е, виявив бажання і м, призначений на посаду до нашого підрозділу, він буде проходити навчання в підготовчих навчальних центрах. В подальшому, після е, підготовки, ми будемо цих військовослужбовців е, ставити до досвідчених пілотів, які будуть вже в бойовій обстановці набиратись того досвіду, який необхідний для успішного виконання поставлених завдань. В цивільному житті я вважаю, що ем, потрібно е, бути від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, мати просто бажання знищувати ворога і все. І ми поможемо, навчимо, дамо все, що необхідне для виконання завдань. Як командир я е, гарантую кожному військовослужбовцю, який прийде до нас в комендатуру, це відношення як до сім'ї, колектив, е, навчання. Ніхто не залишиться е, без знань на позиції. Нашому підрозділу потрібно пілоти Mavic, пілоти F P V, пілоти на важкі бомбери, кухарі, водії, інженери, сапери. Хочу мати в себе тих людей, які будуть мотивовані і будуть розуміти ті задачі, які стоять перед нами, перед всім підрозділом та в цілому перед державою. Будемо раді, якщо ви маєте мотивацію, бажання допомогти нашому підрозділу та й в цілому державі. Буду радий чекати в нашому підрозділі РУБАК п'ятнадцятого прикордонного загону.